Прийняли ми таке рішення зробити в магазині підвісну стелю у вигляді, ну, по-різному називають реєчна стеля, 3D стеля. Щоб її купити готову, така, як вона має бути, під замовлення, розмір, ціна її, ну, неоправдано висока. Я би сказав, божевільно висока. А взагалі реєчна стеля — це таке зараз знову тренд в будівництві комерційного будівництва. І дуже широко застосовується, мається на увазі при тому, що потрібно встановлювати всякі різні комунікації. Стеля повинна бути універсальна для того, щоб можна було ставити трекові світильники, різні кондиціонери, виводи вентиляції, опалення, все інше. Ну, для чого робляться стелі грильято, а також Армстронг. І цей Армстронг конкретно всім вже надоїв, куди не зайдеш, кругом Армстронг. Хочеться якогось більш такого, ну, більш естетичного виконання, чогось нового. Що стосується грильято, чим мільша клітина, ви знаєте, тим вона дорожча. І теж її дуже багато, а рейкова стеля — це ще поки таке у нас тут в сільській місцевості не дуже сильно розповсюджене. І от ми прийняли таке рішення зробити це самим. Якби вам прийшлося купити отакі рейки справжні, там ціна просто космос. Ми перебрали дуже багато фірм, які займаються виробництвом профіля УД. Ніхто не захотів нам його зробити. По-перше, там його роблять з отворами через 50 см, здається. От, і він йде оцинкований. Знайшли одну фірму, яка робить УД-профіль. І той метал, з якого воно було зроблено, це, по-перше, це метал 0,4. Грубшого не потрібно, ну і тоншого не потрібно теж. І метал ґрунтований. Тобто ми його тільки фарбуємо в даному випадку в чорний колір, використовуючи при цьому гумову фарбу. Звичайна гумова фарба, лягає вона прекрасно. Вона наноситься звичайним валиком. Ось дивіться, як. Технологічно нічого немає складного. Одним відром фарби ми пофарбували профілів десь приблизно на чи приблизно 98 квадратів.
Тепер, ну, з світлом можна було би щось чудити. Ми взяли такі світильники з LED стрічкою. Воно вкладається в профіль, але, по-перше, це дорого, по-друге, не зовсім виходить практично. У нас на першому поверсі отакі LED-світильники, вони зарекомендували себе дуже добре, відносно недорогі, надійно працюють і досить гарне освітлення. І так ми змогли їх обіграти в дану схему, воно повністю нормально виглядає. Що стосовно кріплення. Кріпимо профіль УД до профіля УД. Ага, фірма, яка нам це зробила, вони нарубали нам цього профіля по замовленню під задані розміри. Тобто він продається ж розміром 3 метри і 4, і у нас не вийшло, у нас тут 3,33, одна сторона і друга, там 2 см різниця. От, вони нам нарубали по абсолютній 100% попередній оплаті, нарубали нам цього профіля, він був ґрунтований. І в пачках, ось такі о пачки, нам водій привіз прямо додому. Вони тут, я не пам'ятаю, 24 штуки, здається, в пачці. От, і така у нас вийшла стеля. Ну, я вважаю, що це дуже правильне рішення, вихід з положення. Його вартість складає на дно, повністю всю калькуляцію, що не можу скласти, але вже бачу, що вона далеко не дотягує до вартості Армстронга. По-перше, по-друге, в нас там проблискує паробар'єр фольгований, і ми вже побачили, що він працює як тепловий екран. Вигляд там такий, скажімо, не дуже страшний, не те, що там якесь напхано чогось, ну собі там близько, нічого страшного в цьому немає. Так само тут профіль довжиною 2,10. От він нарубаний чітко по наших розмірах. Так виглядає конструкція перед тим, як він має бути встановлений. От тут у нас йде утеплення мінватою, забиті рейки чорнової стелі і вчіплені підвіси для гіпсокартону. Він для профілю, як він там, CD, оцей, що ширший, а для профіля УД ми просто ріжемо його на шматочки. От тут він Розрізається пополам тако, і він робиться тоді вужчий. Прикручується. І потім на звичайній паркетці, циркулярці, нарізана рейка от з таким пазом, такий ніби як варцапчик маленький, бачите? І торцовкою, пилкою нарізані такі квадратики маленькі, насверлені всередині дири, і отвіри, верніше. Так вони саморізами прикручуються сюди. Профіль УД просто в даному, ну візьми камеру, я покажу як. Ось профіль УД. Зробили таку загиначку. Вкладаємо на профіль і згинаємо. Це профіль 0,45, оцей. Він трішки твердіший. Ну, наприклад. О. Або от коли він так прив'язаний, зверху прикручений, він собі тут заходить і отак утворюється такий замок. Профілю там зовсім не видно цього замка, і він дуже добре тримається. Коли потрібно його, ну це не, трохи незручний профіль, він це грубший, той м'якший, він легесенько згинається.